Посилочка з двох ящиків, яка приїхала з населеного пункту Бережани. Чи міста Бережани, да? Як правильно, можете підкоректувати. І що тут до нас приїхало? Головне, що написано де верх, і не треба вже мучитися, да? Побутова плата до нас приїхала. Алюмінька до нас приїхала. Електротехнічна алюмінька до нас приїхала. Потім пермалой до нас приїхав. Це оцей дорогий, дорогий залізо, да? В якому нікель є. Бачите, воно навіть в землі викопане, а <clears throat> видно, що, що то воно. Так, це зараз розберемося. Опа! Дякую за подгончик. За це дякую. А це в нас такий розходник просто, воно розлітається, як гарячі пирожки. Да? Так. О, заглянь сюди. Це посріблене. Посріблена латунька. Да, вона коштує дорожче, ніж звичайна латунь. Так, це сюди, це сюди. О, це таке важке щось. Опа, чо? Таке ми любимо, да? Тому що таке нам що треба зробити правильно? Продіагностувати, да? А діагност у нас є, ось піпікалка така є, да? І давай зробимо аналіз первого зразка. Десь тут трохи оловом попахує, бо жовтить. А, попахує, нічого не попахує. Тут нема. Тут що? Тобто десь воно трохи було, ну, на виході сплавили і отримався свинець. Тобто, ну, дуже мінімальна кількість була е, якогось цінного металу. Бачите? Пробликує трішечки сурьми, але її пробликує настільки мало, що, що аж дуже. Хоп. Диви. Латуньока, яку викопали. Сучасні ні, а копані без питань, да? То, блін, щось страшне якась, блядь, довго. Якісь контакти. Чи роз'єми. Ну, от таке треба випалювати. А, тут є, диви. Тут є контактики. Таке пойдет. Не додивився. Ну нічого, так буває. Давай глянемо в другий ящик. Що у нас в другому ящику? Це щось важке. Таке дебеле, блін, важке. Оп, а тут сумка.
Не тянеться. Диви. Мідьоха яка. Я вам висиплю, просто щоб видніше було. А прикрий, будь ласка, двері. Висиплю, щоб було видніше. Яка до нас гарна, якісна мідяха приїхала. Оп. Сюди його. Непонятно, конечно, зачем було <laughs> розрізати газову колонку, але скільки людей, стільки і приколів, да? Хоп. І тут також висипали. І вісімнадцять кілограм міді. Пробіглися, все якісно, все нормально. А, і ще ж ми цю маленьке тут не подивились. Чікс. Тут же ж теж щось заховано, да? Але те, що тут заховано. Лампочка. О, ім дванадцять лампа. Ім дванадцять лампа. Руки такі <laughs> чисті. Мені пишуть, часто одіваю рукавиці, бо всю табличку Менделєєва. Тут контакти. Всю табличку Менделєєва через руки напитаєш, да? Оце ось що? Як думаєш? Оце, здається, щось із твердосплавних матеріалів. А ну, підходь. М-м, не вгадав. Звичайна латунь. А це, це, думаю, звичайне залізо. Але все може бути. Да. Це звичайне залізо. І оця ось штука, не розпаяні контакти. А Т С по сімсот гривень кілограм, не розпайка по п'ятсот гривень кілограм. І в принципі все. Ну сама по собі посилка класна, якісна і доволі таки вартісна, да? вісімнадцять кілограм міді, латунь, трошки алюмінія, контакти, пермалой. Пф, нормально, да? Так що дякую вам за посилочку. Ми переходимо до наступних, а від вас чекаємо саме вашу.